Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. десятого липня слідчий суд ВАКС підтримав позицію прокурора САП та обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою власнику групи «Фінанси і кредит» Костянтину Жеваго, підозрюваному наданні хабаря, голові та суддям Верховного суду. Як йдеться у повідомленні прес-служби САП, після затримання підозрюваного та доставки до місця проведення досудового розслідування, слідчий суддя вирішить питання про застосування цього запобіжного заходу. У САП також додали, що на момент вчинення злочину і на теперішній час Жеваго знаходиться на території Французької Республіки. Нагадаємо, наприкінці дві тисячі двадцять другого року олігарха Костянтина Жеваго затримали напередодні у французьких Альпах за запитом української сторони. Жеваго, за оцінкою Forbes Україна, до повномасштабної війни був третім найзаможнішим бізнесменом України, а його активи оцінювалися у два і чотири мільярда доларів. Основним активом Жеваго є гірничо-рудна компанія «Феррекспо», з посади виконавчого директора якого він пішов у дві тисячі дев'ятнадцятому році після того, як був оголошений у розшук в Україні.